Далі, друзі, ніякої еволюції генів від простого до складного не було і бути не могло. Весь набір генів, здатний утворити різні групи людей і мови, від початку існував у людській ДНК від створення. Це факт. Коли вам кажуть, що ми пішли від слизу, від простого до складного, це брехня. Це не підтверджується генетично. Весь набір генів, він міститься вже у вашій ДНК від створення. Науково обґрунтовано, що практично всі генетичні варіації у людей на сьогоднішній день могли бути перенесені лише двома людьми, як і каже Біблія. Біблія є достовірною з наукової та історичної точки зору, і тим більше вона є достовірною теологічно. Теологія – це наука про безсмертя та вічне життя. І це є найважливішим для людства. Тому, коли ми говоримо теологічну істину з Біблії про те, що Бог прийшов у цей світ, що Він взяв гріхи людства, був похований, помер за нас, був у пеклі і воскрес на третій день, для того, щоб ми пройшли цей самий шлях після смерті, мали можливість воскресіння, життя вічного і безсмертя, це відгукується в людині, тому що це теологія. Якщо Біблія настільки точна у земній історії, то, безперечно, вона точна і у вічності. Наша ДНК підтверджує це.